Топ-10 комах, чиї укуси викликають жахливий біль. У світі комах є такі, чиї укуси по відчуттям можуть бути схожими з висвердлюванням дрилем нігтя або пролитої соляної кислоти на поріз від паперу. Ентомолог Стівен Хілл склав власний рейтинг укусів комах, які викликають жахливий біль і страждання, та описав порівняльні відчуття, які супроводжують жертву. 10-те місце. Пенсильванська оса. Пекучий біль від введеної отрути триває 2 хвилини. Потім починає стихати, залишається запалена червона рана. По відчуттям біль гострий і пекучий, наче хтось гасить сигару об ваш язик. Дев'яте місце. Гігантська борнейська бджола Тесля. Одна з найбільших бджіл у світі, за розмірами як маленька миша. Цей гігант вражає розмірами і фіолетовими крилами, які переливаються на світлі. Біль по відчуттям як удар струмом, гострий і різкий. Восьме місце. Флоридська мураха-комбайн. Їхні укуси більш болючі, ніж у більшості мурах, і біль не припиняється протягом декількох годин. Біль, неначе хтось дрилем висвердлює вам ніготь. Сьоме місце. Мураха-комбайн Марікопа. Згідно з дослідженням, його отрута найтоксичніша у світі серед інших комах, приблизно в 20 разів сильніша, ніж у медоносної бджоли. Вражаючий біль, наче після 8 жахливих годин висвердлювання нігтя на нозі, ви раптом розумієте, що свердло застрягло в пальці. Шосте місце. Червона паперова оса. Ці вельми соціальні оси будують гнізда з волокон рослин і полюють в основному на гусениць. Біль є їдкий і пекучий, з чітко гірким присмаком, наче як пролити стакан соляною кислотою на поріз з паперу. П'яте місце. Західна медоносна бджола. Медоносні бджоли можуть вжалити лише один раз, оскільки при цьому позбавляються жала. Біль пекучий і їдкий, діє відразу. Сильно кепсько після укусу близько 10 хвилин. Четверте місце. Оксамитова мураха. Через загальноприйняту назву цієї комахи і її м'якого червоного хутра може здатися, що вона приємний персонаж з дитячої книги. Але її прізвисько «вбивця корів» дає зрозуміти, що це помилка. Біль укусу вибуховий та тривалий. Ви будете кричати як божевільний, ніби гаряча олія з фритюрниці розтікається по руці.
Третє місце – Мураха-куля. Найстрашніша комаха в Центральній Америці отримала свою назву завдяки тому, що її укус порівнюють з кульовим пораненням. Чистий, сильний, яскравий біль, як пройтися по палаючому вугіллі з цвяхом у п'ятці. Друге місце – оса Тарантуловий яструб. Вона настільки сильна, що може атакувати, паралізувати і підняти волохатого отруйного тарантула, чия вага у 8 разів перевищує її власну. А рана може не гоїтися цілий тиждень, але біль рідко триває більше 5 хвилин. Про зустріч з нею ви точно будете розповідати онукам. Біль засліплює, сильний, як удар струмом, наче в ванну тільки що упустили фен, який працює. Перше місце – оса-воїн. Це велика паперова оса, неймовірно швидка і агресивна, отримала свою назву через унікальну захисну поведінку. Її сильний укус викликає гострий стріляючий біль і набрякання. Найчастіше потрібна медична допомога, особливо якщо вас вжалили кілька ос. Біль більше нагадує тортури, вас прикували ланцюгами в потоці лави з вулкану.